Народжувати в комфортних умовах. В Івано-Франківську після реновації відкрили два відділення міського клінічного перинатального центру. Зокрема, облаштовано клініко-діагностичний центр для вагітних та жінок із гінекологічними захворюваннями. Плюс відремонтовано дві палати. Жінки можуть пройти повний цикл обстеження, а також консультації вузьких спеціалістів – терапевта, окуліста, генетика та судинного хірурга.
Огляди, аналізи всі безкоштовні. 28 тиждень, вже в листопаді буду народжувати, все переживаю, <laughs> але це нормально. Нові палати не бачила, але сподіваюся, я побачу екскурсію перед тим, як буду народжувати. І думаю, все пройде добре і все буде класно.
Один кабінет є кабінет акушер-гінеколога, де є гінекологічне крісло з електроприводом, яке надає можливість надавати допомогу жінкам з обмеженими фізичними можливостями. Після огляду гінекологічного поруч є кабінет ультразвукової діагностики, який дає можливість більш чіткої діагностики, з якою патологією поступає жінка, чи вагітна, чи гінекологічна. Далі ми бачимо, що є кабінет для забору клініко-діагностична лабораторія, тобто вона працює цілодобово, так само, як і кабінет УЗД.
Для найменших недоношених діток у міському пологовому також відкрили відділення. Сюди потраплятимуть новонароджені, яким необхідне спеціальне або реабілітаційне лікування після реанімації. Тут дітки набирають необхідну масу тіла, а головне – ростуть поруч із мамою.
Другий етап виходжування новонароджених дітей – це є відділення, в якому перебувають діти, які потребують лікування, або ті діти, які переводяться з відділення інтенсивної терапії, де їм було проведено невідкладне лікування або підтримка життєвих функцій дихання чи серцево-судинної системи. Таке створено відділення для того, щоб ми могли допомагати таких дітей виходжувати, доліковувати, щоб ми могли їх здоровими виписати додому.
Добре, що робиться палати, добре, що умови робляться, пологовий змінюється. Ну, хочеться більшими темпами, але в цій ситуації, коли військові дії відбуваються, добре, що пологовий збільшує кількість пологів, які тут відбуваються, ну і умови. Тобто сучасний пологовий має мати сучасні палати, сучасне обладнання, санвузли. Ну і найголовніше, що ми маємо, це кваліфікованих лікарів.
Оновлюються не лише приміщення, але й підходи до лікування. Зараз головне, аби дитинка від перших хвилин появи на світ усі етапи розвитку проходила разом із мамою.
Дуже важливими те, що ті умови, де є діти, де народжені діти, де перебуває дитина, є обов'язково з мамою. Тобто дитина не є сама без мами, а усюди, в будь-якій палаті, чи це є палата інтенсивного догляду, чи є палата постінтенсивного догляду, всюди є мама. Тобто дитина не залишається без матері, всюди вона є з доглядом з мами, всюди мама може доглядати за дитиною, переодягати її, Мити її, годувати її. Якщо не може дитина сама ще їсти, то годувати, наприклад, через зонд, допомагати годувати медичному персоналу. Якщо дитина уже сама може їсти, то мама може годувати грудьми, і наш персонал вчить маму, як правильно годувати дитину, власне, грудьми.
До кінця року, сподівається керівництво міського перинатального центру, вдасться доробити і решту палат. А це ще 9 приміщень із санвузлами та душовими кабінами за сучасними стандартами. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.